Вперше в Івано-Франківську презентували виставку каліграфії «Жиє слово», присвячену цьогорічному ювілею Івана Франка. Київські каліграфісти майстерні «Манкі Арт» представили двадцять робіт, приурочені творчості каменяра та виконані у чотирьох стилях письма, таких як устав, півустав, вязь і скоропис. Майстри мають на меті поширити серед українців знання про каліграфію як частинку культурної спадщини слов'ян.
Наша ідея в тому, щоб розказати українцям про те, що в нас є каліграфія теж, не тільки східна, тому що, на жаль, багато хто, якщо чує слово каліграфія, одразу має асоціацію з китайською чи японською. Ми намагалися показати це, це багатство нашого, нашої культурної спадщини, каліграфії слов'янської, саме от візуалізуючи твори Франка.
Символічно відкриття «Жиє слово» відбулося саме в Івано-Франківську, де майстри створили спільну роботу, написавши назву виставки та рядки з вірша Франка, що візуалізувало ідею. Каліграфи зізнаються, що пізнавати давні почерки складно, проте дуже цікаво, і діляться секретами створення робіт.
Ці роботи я вигадувала сама, я читала вірші Франка і створювала якийсь певний образ, який би підійшов до того або іншого вірша.
Під час виставки художники-каліграфи провели майстер-клас. На ньому присутні мали змогу спробувати себе у каліграфічному мистецтві та дізнатися базові принципи письма. Франківчанам такий урок сподобався, особливо цим заняттям захопилися діти.
Я дуже хочу, щоб в подальшому цим, ну, займатися, вчитися, і згодом в мене, я так думаю, вийде.
Експозиція триватиме до двадцятого серпня і включатиме в себе серію майстер-класів зі слов'янських видів письма.